Отже, я пропоную вам приєднатися до нової роботи по зціленню фізичного тіла. Ця робота буде сягати надзвичайної глибини. Отже, починаємо. Розслабтеся, розташуйтеся зручно для вас і починаємо глибоко дихати. Відчуйте своє серце. Відчуйте світ навколо себе. Відчуйте свою єдність зі світом. Наша мета сьогодні – проявити разом в єдності душу Всесвіту. Будемо єдиною молитвою зцілювати всіх дітей світу, а отже, всіх людей світу. Поєднаємо тепер наші серця, продовжуємо дихати і запросимо всіх, хто здатен чути і відчувати, бачити і сприймати серцем. Адже прийшов час глобального очищення і зцілення нашої планети через зцілення дітей, дітей з обмеженими можливостями, дітей-аутистів, дітей з ДЦП, дітей з синдромом Дауна і всіх нужденних і сиріт на планеті. Всіх людей, що потребують допомоги. Звісно, що миттєве зцілення не наступить, але пройде процес адаптації і сприйняття в єдності цих людей, які часто недоотримують любові. Продовжуємо далі дихати глибоко. І тепер відчуваємо, до нас приєднуються всі сили добра, що несуть полум'я вічне істинної віри, надії, любові. Адже в них так потребує кожен на планеті. Продовжуємо дихати. І ось ми тут. І тепер, поєднавши наші серця, нашу любов і нашу силу, Кажемо, надія є. Віра укріплюється і росте. Любов ніколи не покидала нас. І зцілення для всіх прийшло прямо тепер. Зцілення любові світлом духовним, єдністю душ і сердець наших, молитвою нашою. Молитвою нашою ми засвітили полум'я надії, світло віри, теплом любові. Продовжуємо глибоко дихати, наповнюючись вірою, надією, любов'ю. Відчуйте єдність. Відчуйте, ріднесенькі, не існує на світі моїх і чужих дітей. Адже всі діти землі, діти кожного з нас. І всі ми несемо відповідальність за всіх дітей планети. Відповідальність перед собою і Всесвітом. Адже діти є відображення душі світу. Це прозоре і живе дзеркало світу. Дякую всім, хто приєднався і приєднується вже тепер, і приєднається потому до цієї молитви по зціленню душі світу через наших дітей. Молитви під благословінням безумовної любові Творця, Батька і Матері наших Небесних. Молитви, що спрямована нашим єдиним серцем на зцілення світу через дітей світу. Ми запрошуємо енергію, що знаємо як мати і чаша святого Грааля, що прийшов до нас з глибин універсуму, запросимо проявити свої енергії для зцілення світу. Єдина молитва любові творить добро і зцілення легко й потужно. Адже в ній присутній Дух Святий, що прийшов творити чудо разом з нами, творити чудо на землі. Чудо, що несе мир всій планеті і всім людям на ній. Чудо по створенню світу, де люди підтримують одне одного, посилаючи потоки любові від серця до серця. І в серцях від того відбувається пробудження і чудо. Чудо любові.
Можливо, ваші очі тепер плачуть. Нічого. То сльози радості, очищення і любові. Ми світло Всесвіту несемо своїми серцями, що поєднались тепер для молитви на зцілення і прощення нас і нашого світу. Серцем нашим єдиним і любов'ю Бога створюємо вічний простір любові, добра, що пошириться на всю планету, поселиться в кожне серце і рине в саме серце матінки землі, священної Гая. Настав час пройти зцілення всім нам, всім без винятку. Отже, відкриємо свої серця цьому могутньому потоку зцілення і пробудження нас усіх. Відчуйте, що саме від нашої єдності, від наших спільних зусиль залежить доля кожного з нас і доля світу. Ми тепер перебуваємо в вознесінні системи зірка планета. Ми частина цього процесу, процесу повернення до єдиного, наближення його серця, сприяття його любові вічної і безмежної. Наближаємось до розуміння і відкриття того, що не існує ні початку, ні завершення. Проявляються тепер наші глибинні страхи, і настав час відповідальності по нашій кармі. Всі процеси пришвидшуються, адже треба встигнути очиститися, відпрацювати. Саме тепер, саме тому проявляються генетичні хвороби, що не мають відповіді у нашій медицині. Саме тому тепер забагато невиліковних і смертельних хвороб. Саме тому вражається наш імунітет на всіх рівнях, і ми беззахисні перед тим. Але всі наші хвороби можуть бути зцілені Духом Святим. І той, хто відчув і сприйняв це, можливо, буде зцілений повністю однією цією медитацією, молитвою єдиного нашого серця. Саме для цього ми прийшли сьогодні і поєднуємось в цій молитві. Отже, відкриваємо і поєднуємо наші серця, відкриваємо Творцю і Духу Святому наші з вами серця, наше єдине з вами серце.
Творець всього сутнього, Батько і Мати наші небесні, дякуємо за полум'я зцілення всіх наших тіл і душі, зцілення всіх рівнів нашої свідомості і нашого духу та зцілення обставин нашого життя і його всіх сценаріїв. Призиваємо всі сили добра Всесвіту і Творця всього сутнього для зцілення і розкриття нашої Христосвідомості. Відчуємо єдність тепер наших сердець між собою і з вищими силами добра. Продовжуємо глибоко дихати. Відчуємо, що день глобального зцілення настав для кожного з нас. Відчуємо присутність нашого золотого ангела і пориньмо в його очі. Всі, що тепер і потому прийняли і приймуть участь в цій молитві, приєднавшись до її каналу. Поєднуємось в єдине коло молитви навколо вогнища любові. Любові Бога, всемогутнього, всесутнього, люблячого, безумовного. Ми створили єдине серце цієї молитви. Ми всі в єдиному колі добра і любові, і ми всі налаштовані єдиною молитвою тепер. І мета цієї молитви і є те полум'я, вічне полум'я, що сяє всіма кольорами Всесвіту, все сильніше, сильніше, сильніше. Запрошуємо в це коло всіх для абсолютного зцілення тіла, духа і душі. Зцілюємо всю біль, сумніви, страх. Почуйте слова Батька і Матері Небесних. Все добре. Тепер все добре. Ви всі зцілюєтесь прямо тепер і тут. Продовжуємо глибоко дихати. Тепер Творець благословляє на причастя енергіями Святого Граалю.
Відчуйте, прямо тепер торкніться, торкніться таїнств святого Граалю, прийміть його, прийміть його всім серцем, адже Грааль відкривається все більше, активуючись, торкаючись кожного серця на планеті. Планета вже знаходиться під захистом Граалю. Ми всі єдині тепер, обіймаємо всі всіх і відчуваємо биття кожного серця, і відчуваємо подих і серцебиття Творця. Так відбувається зцілення нас на всіх рівнях святим Граалем прямо тепер. Відчуйте і прийміть його любов, дар його, дар тотального всеглибинного зцілення через прийняття енергії святого Грааля. З подякою приймаємо. Дяка і благословіння зцілюють нас, зцілюють планету. Ми отримали глибинне зцілення в цій молитві. Ми благословенні, обіймаємо одне одного і привітаємо нас зцілених, нас як любов, нас як чудодійне зцілення. Віруйте, і таїнство стане реальністю вашого життя, і ця молитва дарувала свої неймовірні плоди. Хтось зцілився прямо тепер. Під час молитви хтось отримав шанс на зцілення і покладену до нього дорогу. Хтось знайшов віру на спасіння, хтось знайде втіху, і це надважливо. Надважливо для планети, для Всесвіту, для кожного з нас. Кожне життя, кожне серце, кожний крок, кожний подих.
Ця молитва дарувала шанс тисячам і мільйонам. І цей священний день зцілення тіла, духа і душі настав, і ви обрели його прямо тепер. Ви обрели те, що шукали завжди. Отже, дякуємо, дякуємо, дякуємо.